Він уже зближався, типа, дуже сильно, вони перекрили в один день квадрат в Чорному морі. Згідно з морськими правилами, ти його там маєш якось закривати за пару днів до того, як ти його закриєш, типу, ти маєш зробити офіційне оголошення, цього не сталося. Він <coughs> почав зближуватися дуже і дуже швидко, все ближче, ближче. І підійшов вже настільки близько, що було видно вже, типу, російські обриси російських військових, які стояли на кораблі. І в якийсь прекрасний момент тупо в небі над нами починають кружляти винищувачі. Я так і не поняв, які це були, чи турецькі, чи ще якісь, типу, але вони отак, один пролітає, другий пролітає.
Може, це чайки були взагалі.
Коротше, то походу, що були турецькі, і от в момент, коли вони з'явились над нами, вони тупо тако кружляли. Десь годин 7.
Ого.
Ну, чергувались, типу, між собою. І за ці 7 годин російський корабль, типу, уходить, і ми спокійно заходимо в Грузію. І я думаю, бля, назад дзвоню, коротше, шефу, кажу, все, купляйте квитки на літак. Типа, я на кораблі назад не піду. І нам нарешті купили квитки на літак, бо назад я реально, в мене вже так очко заграло, що я другий раз на корабель сідати не хотів.